На дворі вже осінь. Квіти відцвітають уже. Володя не покосив тут траву. Тут у нас гусь живе, по травички ці пасеться. Ось бачите, потрібно сухе все вирізати. А нові такі із боковинок цвіточки відходять. Такі розочки вже. Що саме головне, завжди в мене оцей кущ отакий жовтіє бистро. А в цьому році щось він дуже довго стоїть зелений. Такий він здоровий, здоровий кущ біля мі... мостика мого. Ти куди виліз, ото напаскудив мені там, га? Ти куди виліз? Злазь. Ай, такий. А очіток такий гарнющий, такий красота яка. Коржик пішли. Внизу гібіскус оцвів, аж наверху тільки цвіточки. Так, відправляю Володю на базар, може вторгує якусь копієчку, та крупи купимо, бо вже все повиходило. І тут треба бур'яни повиривати. І ось така квіточка. Ось. Сонце світе, бо тут, кажу, вже діти роз'їхались, внуки, щоб зняти. Ой, а така, така в нас погода. Осіння погода. Що ти сказав?
Мороженое куплю тобі, як продам.
<laughs> Їде на базар, каже, що купить мені мороженое. Давай.
При умові, що продам.
Ой, заходжу в погріб, подивіться, десь попросила внука занести консервацію, тільки всю в кучку. Ой, так він і в один погріб поодносив, і в інший. Так, ага, джем малиновий правильно поставив.
Тісно в цьому погрібі. Там, де ми жили в хаті, це рядом з нами. Там здоровий в нас погріб. А тут ми купили цю хатку, ту синові віддали. Маленький погріб. Тісно. Ідемо до сина в сусіди. Оце, ото все-все. Скільки це рядів? Раз, два, три, чотири, п'ять рядів. Оце поскільки в мене на борщ соус і перекручені помідори на борщ. Напитки у мене сто п'ятдесят п'ять бутлів тут, в цьому погрібі. Це в мене прошлорічна закрутка, то вишні, таке салати різні. Це ось ось сацебелі соус із світлих слив, а це з темних слив. З різних. Ой, мухи летіла, жужить. Двері відкриті, світло включила вже. Так, а це ось о закривала такий перчик там червоний. Червоний, червоний там перчик кусочками, кусками прямо, дольками закрила. Це ось у мене кетчуп зроблений. Це в мене теж кетчуп. Ось це в мене огірки у томатній такій заливці. Це в мене ікра кабачкова і кабачки кусочками. Це в мене огірочки з грибами. Це по-корейськи. Це ось огірки в кетчупі, а це з цибулею. Такі солодкуваті. Там у мене помідори, чесничок ото засувала в кожен помідорчик. А це квасоля із баклажанами. А це я зробила позавчора соус такий. Як його показати, щоб бачили? З петрушка там воно. п'ять кілограм перцю червоного, солодкого, два з половиною кілограма помідор перекрутила на м'ясорубку. Що я ще сюди? Одну гір... гірку перчину перекрутила без сім'ян, щоб не дуже гірке, бо ми не дуже полюбляємо гірке. Пучок зелені, двісті грам олії, цукор, сіль, цукор, сіль, що ще? І під, прокип'ятила п'ятнадцять хвилин і під кінець Уксус влила і закатала. І оце в мене вийшло оце скільки. То сок у мене там у літрових і півтора літровшках. А це томатний, а це такий соус у мене получився. Так, а це я закрила ось по ці пори, по ці пори ось. Два ряда це в мене рисовий салат. Салат овочевий з рисом. Вон, бачите, рис. Але він такий смачнющий в мене вийшов. Отакий. Так. А це ось аджика отака вийшла в мене. Теж смачна з яблуками. Таку я аджику закрила. А це закрила оце. Оце ось все квасоля в мене вийшла. Оце така, візьму меншу банку, бо не хочу в руках. О, отак. Це в мене квасоля біла, така, рябчик такий, наполовину з коричневим. Он воно видно, бачите? Он, оце така квасолька в мене вийшла з овочами. Тут морква, перець, цибуля. Моркву і цибулю пережарила я сюди. І в рисовий салат я теж пережарюю. Ні, в рисовий салат я пережарила, а це перекрутила на м'ясорубку і квасолю проварила і додала. І оце закрила такий салат. То в мене ще напитки. Фактично, ще сюди нанесемо моркву, бурячок на борщ і капусту. Зимувати є з чим, бо хто знає, як будуть продукти, як воно буде. А так ми знатимемо, що як є у погрібі, то є що на столі. То в нас воно в сітках наверху гренада велика, то в нас лугова, а тут різна і червона, різна. Ну, ось так. Ніби показала все в цьому погрібі. А в той ніяк не дойду. Односе, односе, туди внучок закрутку, а я ніяк не дойду. Ну так. А це в мене ось мед. Це мені давав син. І оце він стоїть, отой перший, ще з позапрошлого року. Так я його бережу. Я його люблю на вкус. Він самий смачніший для мене перший мед. І якщо взимку, не дай Бог, захворіємо, то я достаю його і ми тоді п'ємо чай з медом. Ну, ось так.
Показала вам, що в мене сьогодні робиться тут у погребі. Так, пішла я на двір. О, так, я вам показувала свою, що Володя мені трубу ось зробив. І я своїми больними ногами <laughs> виходжу собі на гору. Ось так. Ой, вийшла, світло потушу і закрию двері. Там прохладно, прохладно в погрібі. О, все. Фух. А тут у нас ще тепло. І сьогодні сонячно, тихо. Вже осінь, а ніби влітку. Хоча якщо вітерець подує, то чувствується, що він трошки, трішки прохолодний. Ну, ось так. Так. Дякую, хто до мене заходить. Бажаю всім миру і здоров'я. Всього всім найкращого. Дякую за перегляд. Пока-пока.